Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, місто Сокиряни Чернівецької області. Звертаюся до головнокомандуючого З С У пана Валерія Залужного. Пан Валерій Залужний, ви знаєте ціну перемоги. Ціна перемоги – це життя солдата, простого солдата на нулі, на передовій. І кожен головнокомандуючий, кожен генерал, кожен командир батальйону, роту, взводу, дивізії, бригади Збройних сил України повинен берегти українського солдата, цінувати його життя. А як же цінують життя українського солдата, коли в українській армії не хватає турнікетів? Турнікетів – це така штука, що перепиняє кров. Ви скажете, є турнікети? Так, кажуть, є турнікети, китайські, які рвуться буквально на ходу. Китайські турнікети, які рвуться на ходу, які закупив начебто Резніков. А пані Тетяна, єдиний генерал в українській армії, яка очолює медичну частину оборони, да, Збройних сил України, єдина генерал в українській армії Тетяна, медик, яка закупила ці турнікети, начебто, да, китайські. За що ж вона відповідає? Турнікети ж рвуться. У мене знайомий в Чернівецькій області возить турнікети з-за кордону, американські, канадські турнікети, достає в Європі через знайомих і возить в З С У. Тому що на кожного солдата потрібно як мінімум чотири турнікета на всі кінцівки. І як ми переможемо Росію, коли в нас не вистачає турнікетів, коли в нас не вистачає засобів, щоб припинити кровотечу? Кровотечу, а внаслідок поранення то кровотечі страшні у людей. Як ми переможемо, коли не вистачає якісних турнікетів, або їх взагалі немає? Як ми переможемо, коли турнікети возять волонтери за кордону? Пане Залужний, дайте відповідь. Ви ж командуючий, головнокомандуючий З С У, ви повинні цінувати життя і здоров'я українського солдата, берегти його так, наскільки ви можете. А як збережете, коли турнікетів зовсім нема або не хватає? А китайське барахло, яке завозить Тетяна, єдиний генерал в українській армії, да, рветься на ходу.